Всім привіт, друзі! І ми зараз будемо перевіряти, що не попалося в фьюз машини. Надіємося, що це є цей дракон, бо тому що це найліпше, що може попастися з якоюсь зачарою. Підпишіться і поставте подобайку, будь ласка, якщо ви теж хочете, щоб мені попався дракон. І три, два, один, нуль. Yes! Yes! Попався!
Turino Skeletono.
Сюда, дякую за лайк. Класно. Ну, заробляю чотири мільйони на секунду. Нормально, так скажем. І м, дякую за перегляд. Бажаю, бажаю вам всіх гарного дня. Всім привіт, друзі! І ми зараз будемо перевіряти, що не попалося в фьюз машини. Надіємося, що це є цей дракон, бо тому що це найліпше, що може попастися з якоюсь зачарою. Підпишіться і поставте подобайку, будь ласка, якщо ви теж хочете, щоб мені попався дракон. І три, два, один, нуль. Yes! Yes! Попався!
Turino Skeletono.
Сюда, дякую за лайк. Класно. Ну, заробляю чотири мільйони на секунду. Нормально, так скажем. І м, дякую за перегляд. Бажаю, бажаю вам всіх гарного дня.